Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Ісус Христос дав чітке вчення: просіть, і дано буде вам. Дорога церква, ми з вами маємо бути людьми настирними, невідступними. Ми маємо з вами сьогодні ганятися за благословенням, благати, просити Бога, щоб Господь благословив сьогодні нас з вами. Які благословення сьогодні ми можемо просити в Бога? Ми маємо право просити в будь-яких сферах благословення. В духовних, особистих, фізичних, моральних, економічних. Долю Господь благослови. Життя благослови. Ми маємо право на все це. Господи, дай бути успішним сьогодні в церкві, в служінні, в роботі, в бізнесі. Дай бути хорошим чоловіком, дай бути хорошою дружиною, хорошими батьками, правильно виховувати своїх дітей. Боже, дай благословіння від Тебе. Ми маємо сьогодні, аналізувавши своє життя, дякувати: Господь, а що Ти вже дав мені? А що я вже отримав? А чи я подякував Тобі за те, що я вже отримав? Друзі, ми маємо бути дуже уважними, що просили, що Бог дав, які зміни, які переміни прийшли сьогодні в твоє моє життя. І Бог також хоче, щоб ми ще засвідчили і розповіли іншим, який великий Бог в твоєму життю. Не я там досяг, не я там щось закінчив, не я там, знаєте, десь в чомусь розібрався і став таким благословенним. Ні. А Господь це все зробив. Сьогодні церква, діти Божі, все має бути навколо Господа, навколо Нього. Слава Йому, подяка Йому. Ми з вами маємо сьогодні це звершувати для слави Божої. Просіть, і буде дано. Шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Друзі, є проблема сьогодні. Я хочу, щоб всі почули, окрім того, що ми просимо, ми маємо вставати з того місця і що? І йти шукати, так чи ні? Все життя можна пропросити і не отримати, тому що не зробив другого кроку, не встав і не пішов. А коли пішов, то стукай. В одні двері постукав, в другі двері постукав, в треті постукав. Прийшли, просіться, хто хоче співати, от просите, нема, жаль, Діани сьогодні. Просите Діану, возьми в групу, вона не бере.
Є хороші дівчата, Злата є, до Злати пішли. Злата пішла, Діану умовила, взяли. Так чи ні? Це приклад такий. Таких прикладів може бути сьогодні багато, друзі. Щось ви мене просите, от я такий, знаєте, ну, непробивний. Ну, є брати, братерська рада, до другого, до третього, до четвертого, що вони зібралися, підійшли до мене і сказали, ну, вирішите питання тої чи іншої людини. І вирішилось. Так чи ні? І вирішилось. Друзі, стукайте, просіть. Знаєте, потім далі, що шукайте і стукайте. Бо всякий, хто просить, одержує. І хто шукає, знаходить. Так чи ні? Хто шукає, знаходить. Хто колись в ліс ходив по гриби? Ви можете навчити, як збирати гриби? Ви ходите, прийшли при дорозі, чи стоїте і та кажете, а ну гриби всі бистро в кошик мій. Чи ви починаєте там гектар, другий гектар, кожен квадратний метр його переривати, шукати все. Десь якийсь горбочок, листя піднялись, там, мабуть, гриб туди, раз, нема. А рядом, де листя не піднімалося, ішов, зацепився і викорчував гриба такого білого. Так чи ні? Коли стоїш на місці, нічого не бачиш. Людина, коли звисока дивиться, теж не бачить, а коли присів трошечки, і ти що, щось побачив. Буває, звисока не бачиш, а знизу краще видно. Для того, щоб зрозуміти ту чи іншу людину, треба що? Опуститись на її рівень, так чи ні? Опуститись, побути в тій ситуації, тоді більше зрозумієш. Коли не можеш спуститися з якогось поверху до людини, нічого не буде. Бо всякий, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Друзі, хто сьогодні має якісь роботи, вас не влаштовують, чи ще щось, ідіть в інші двері стукайте, шукайте, шукайте свого благословіння, ви його знайдете. Шукайте. Бог дає сьогодні відповідь нам Словом Божим. Чи ж між вами людина, яка, коли її син попросить хліба, подасть йому камінь, чи ні? Знак питання. Бо коли попросить риби, хіба подасть йому змію? Отже, якщо ви, будучи злі, знаєте, як давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
Брати і сестри, я хочу повернутися з самого початку, про що я вам говорив. Ми маємо запрошувати Ісуса Христа в своє життя кожного дня. Бог каже, я буду ходити, я буду жити у вас і ходити разом з вами. Неможливо Бога не прийнявши, не покликати в своє життя і йти шукати благословення на цій землі. Шукай, стукай, що хочеш роби. Без Господа це важко зробити. Бог наскільки хоче зекономити твій і мій час, щоб ти роками не стукав не в ті двері. Запросиш Бога, Він дуже швидко тобі дасть, можливо, на першому тижні знайти ті двері і постукати туди, куди треба. Коли Бог з тобою, Бог працює, Бог зацікавлений в тому, щоб тебе благословити, куди ти стукаєш, в які двері, до кого хочеш прийти, то Бог Духом Святим працює з тим, з ким ти маєш спілкуватися і кого Бог має також розм'якчить, розположить його серце до тебе і вирішить твоє чи моє питання. Друзі, всі відповіді у Бога. Не надійтесь сьогодні на людей, не будьте залежними сьогодні від людей, не будьте залежними. Не шукайте сьогодні ні в церкві, ніде. Не шукайте собі людей, від кого хочете. Є в людей манічка така, бути від когось залежним. Хтось за мене хай молиться, хтось за мене хай слово замовить, хтось за мене хай заступиться. Ой, я так соромлюсь, я так боюсь щось сказати, от мене щось не влаштовує, от я піду скажу подругі чи другу, хай він піде скаже, чи вона піде скаже. Ми диваками виглядаємо. І це не по Слову Божому. Ми маємо сьогодні бути, друзі, розумними, сміливими людьми, робити все разом з Господом, щиро, з любов'ю. І в ім'я Ісуса пішов і стукаєш. Ідеш і шукаєш. І Бог каже про себе. Він порівнює себе з людьми. Якщо, каже батько, в батька син буде просити чи хліба, чи риби. На користь. Навіщо нам хліб, друзі? Їсти хочеться. Чи це погано, коли хочеться їсти? Чи це погано, коли я прошу поїсти? Бо хочу їсти. Ні, це нормально. І риби хочу поїсти. Я прошу. Я прошу, і мені дають. І Бог каже, хіба батько дасть змію замість риби? Чи камінця? Чи може бути таке безум'я? І Бог себе порівнює, Бог каже, а я ж набагато вище цього всього. Будьте за мною, ходіть зі мною, шукайте мого лиця.
Тож усе, що тільки бажаєте, щоб робили вам люди, так само робіть їм і ви, тому що це закон і пророки. О, оце цікаво вже. Бо ми все-таки про хороше, стукай, добивайся. А тут є такий один цікавий секрет. А ти як поступаєш? А ти як з іншими людьми? А скільки ти відмовляв чи відмовляла іншим? А? Скільки я ігнорував? Скільки ми кого ігнорували? А тут є така розв'язочка цікава. І стукаєш, і щось робиш. Тут є розв'язка. І маєш ще гарно поступати з іншими, як хочеш, щоб з тобою поступали. Так чи ні? Друзі, я дякую за... Оце називається здорове вчення Ісуса Христа. Не виривайте з цієї історії, з цієї проповіді, із контексту щось. Ось хтось вирвав, ну написано ж там було в 8-му вірші, да? Чи в 7-му. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. А як хочеш, щоб поступали з тобою, поступай так з іншими. Я цього не зробив. Но я сьогодні на 7-му віршику ставлю свою віру, своє уповання, ну Бог каже, розберися, не виривай з контексту, все подивися. Для того, щоб 7-й вірш працював, то що? Виконай. 12. 12. Я хочу разом з вами помолитися, Боже, поблагослови сьогодні нас. Дай нам сьогодні розібратися в тому, що Ти нам сказав і чого Ти нас вчиш. Друзі, в моєму житті дуже багато людей за мною поступали несправедливо, на кошти, обманювали, не повертали, десь зробив роботу, не розрахувалися. Ви знаєте, я ні на кого не обіжався, всіх простив, всіх благословив, у мене правила такого немає. Я розумію, що я не маю руйнувати свій мир, своє життя тими речами, які відбулися. Я маю жити далі, дивитися вперед і бачити тільки все добре, все хороше. Я маю сьогодні свою концентрацію на добрих речах, на хороших. Навіщо, щоб мої кістки сохли? Навіщо мені не досипати? Навіщо мені втрачати сьогодні, можливо, роки життя за якісь речей, які я маю правильно зреагувати, щоб, друзі, тут потеряв $100, там Господь благословив 1000. Якби я зупинився тут на проблеми, знаєте, де я втратив $100, ой-ой-ой, плачеш, то я б ту 1000 не отримав.
Якщо є у вас проблеми, любіть, прощайте один одного. Знаєте, тому що ви що? Ви сієте в своє благословіння. За мною так поступили, а я поступлю по-іначому. Мене образили, а я благословлю. За мною нечесно поступили, а я чесно поступлю. А я поступлю чесно, тому що мене цікавить в усій цій історії 12-й вірш. Я хочу отримати те, що Бог в загальному обіцяв. Знаєте, в загальному пакеті благословіння. Ми маємо пакет благословіння роздивлятися в усіх пунктах до кінця. Так чи ні? Отак працює Слово Боже. Не вириваємо, а виконуємо. І я хочу про це помолитися. Амінь. Великий всемогутній наш Бог. Ми звертаємось до Тебе в молитві. І ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу, Господь. Ти достойний честі, слави і хвали, Господь, і хай Твоє ім'я буде благословене, і хай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене, Боже. Ми приймаємо Слово Твоє, ми приймаємо вчення Твоє, Боже, і дай дійсно, щоб ми сьогодні виконували Слово Твоє, не вириваючи нічого із контексту, щоб ми ганялися сьогодні, Господи, за благословінням, і щоб ми були благословінням для багатьох людей, Боже. Щоб ми не ображали, щоб ми не сіяли зло, ми маємо сіяти добро, ми маємо сіяти благословіння, ми маємо сіяти сьогодні радість і мир, Боже. І ми сьогодні маємо бути людьми не в категорії ображених, Боже, а в категорії щасливих і радісних людей, благословенних. Не все вирішує сьогодні матеріальне життя, но все вирішує і багато що вирішує духовний стан, Боже, наскільки ми маємо мир, наскільки ми маємо сьогодні, Господи, в Тобі свободу, в Тобі впевненість, наскільки ми маємо, Господи, дай нам це розуміти, Боже, дай сьогодні бути впевненим в Тобі, впевненим в Слові Твоєму, Боже, і завжди, і завжди, Господи, щоб ми приймали Тебе, завжди, щоб ми кликали Тебе в своє життя, щоб ми завжди казали, Бог наш живий, Бог наш всемогутній, живи в наших серцях, ходи разом з нами, Боже. Ми хочемо планувати цей день з Тобою, завтрашній день, і все наше життя, воно має бути сплановане з Тобою, благословене Тобою, Господи, впорядковане Тобою. Ми маємо бути сповнені мира, любові і радості, Боже, бо ми призвані до миру, до любові, Господь, церква Твоя, це миротворець, алілуя! Господь, церква Твоя – це благословіння, це світло для темряви, Боже. Господи, благослови, церква Твоя – це сіль сьогодні для цієї землі, Боже. Церква Твоя, вона лікує, вона оздоровляє, вона направляє сьогодні, Боже. І сьогодні багато рецептів В Біблії, в Слові, як отримати благословіння. А Слово Боже – то є сила, а Слово Боже – то є істина Боже. І нам потрібно сьогодні благословіння від Тебе, і нам потрібна мудрість від Тебе, і нам потрібно влаштування від Тебе. Благослови церкву Благодать. Благослови свій народ, Боже, я прошу, мудрістю, любов'ю і радістю вивчати Слово Твоє, виконувати Слово Твоє, Боже, вірити в Слово Твоє, Господи, і запрошувати Тебе в наше життя. Будь благословений, будь прославлений, возвеличений. Провадь нас, Господь, благословляй, укріпляй, наповняй, Боже, прошу в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Бог наш, поблагослови, укріпи, наповни силою Твоєю, наповни миром Твоїм, Боже, наповни любов'ю Твоєю, Боже, наповни святістю, Господь. Дай, щоб, Господь, ми поступали з усіма людьми, з усіма, щоб ми поступали так, як хочемо, щоб з нами поступали, Боже. Дай, щоб ми були миротворцями. Благословляю братів і сестер усіх, щоб були миротворцями, щоб були сповнені любові, миру і радості, Господь. Хай благодать Твоя діє, хай Твій захист буде сьогодні над моїми братами і сестрами. Захисти сили і мудрості дай усім нам, просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.